Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, з глибини серця кличу до Тебе. Ти моя надія у темряві, Ти моя сила в слабкості, Ти мій Спаситель і мій друг. Пробач мені мої гріхи, очисти мою душу від усякої нечистоти, заспокой мої думки і даруй мир серцю моєму. Укріпи мене, коли я спотикаюсь, підніми, коли падаю, і веди дорогою правди і любові. Навчи мене вірити, навіть коли важко, довіряти Тобі, навіть у бурю, любити, навіть коли серце поранене. Нехай Твоя свята воля буде моєю волею. Зціли моє життя, торкнись моєї душі і будь зі мною в усі дні мого земного життя. Амінь.